Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це Asus ROG Zephyrus G16 GA605 2024 року. Ця модель може запропонувати нам дійсно потужні характеристики, які без проблем справляться з професійними завданнями, топовими іграми, такими як Stalker 2, звичайно. Ну і звичайно, цей ноутбук пропонує дійсно привабливий соковитий OLED-дисплей з частотою оновлення 240 Гц. Але давайте все по порядку і більш детальніше поділюсь з вами своїми емоціями від огляду цього ноутбука. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставте під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал і підтримуйте наш збір на дрони. Ну а ми погнали!
Ноутбук важить 1 кг 850 грамів і є одним з найтонших у своєму класі. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву з матовим покриттям. Він може бути доступний у двох кольорах: платиново-білому та металево-сірому. Верхня кришка прикрашена смужкою із матричним підсвічуванням Slash Lighting, яка підтримує 15 анімаційних ефектів. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Підсвічування в цьому ноутбуці дійсно яскраве та привабливе. Воно без проблем помітне як вночі, так і вдень, і додає ноутбуку більш привабливої та такої, знаєте, ігрової естетики.
Попри компактні розміри ноутбука, він отримав хороший набір портів. Ви отримуєте HDMI 2.1, USB Type-A та Type-C з підтримкою DisplayPort і Power Delivery, карт-рідер SD Express 7.0, а також комбінований аудіороз'єм. Система аудіо теж заслуговує уваги. Чотири динаміки, зокрема низькочастотні, підтримують технологію Smart AMP і Dolby Atmos.
Завдяки масиву з трьох мікрофонів ви отримуєте дійсно чистий та якісний звук. Давайте зараз подивимось на прикладі.
Клавіатура з RGB підсвіткою має збільшений хід клавіш у 1,7 мм і ресурс у 20 мільйонів натискань, що гарантує комфорт і довговічність. Великий тачпад із співвідношенням сторін 16 до 10 забезпечує плавність прокручування й точність керування. Для 16-дюймових моделей це незвичний розмір тачпада, зазвичай їх роблять меншими. А ще з цікавого, кнопка увімкнення зроблена зі скла. ROG Zephyrus G16 обладнаний OLED-дисплеєм ROG Nebula Display із роздільною здатністю 2,5К 2560 на 1600 пікселів та частотою оновлення 240 Гц. Співвідношення сторін 16 до 10 і час відгуку 0,2 мілісекунди роблять його ідеальним для ігор, де важлива чіткість і швидкість. Підтримка DCI P3 100%, Dolby Vision HDR і Pantone Validated гарантують точність кольорів і насиченість зображення. Технології G-Sync та Adaptive Sync забезпечують плавність відтворення без розривів кадру.
Щодо дисплея, то я вам так скажу, це Один з найкращих дисплеїв, які мені доводилось тестувати в ноутбуках, оскільки я отримав реально візуальне задоволення, працюючи на цьому ноутбуці, монтуючи відео, граючи в ігри. OLED-дисплей дійсно показує високий рівень якості, а частота оновлення в 240 Гц – це дійсно щось надзвичайне та круте.
Технології G-Sync та Adaptive Sync забезпечують плавність відтворення без розривів кадру. ROG Zephyrus G16 GA605 представлений у двох конфігураціях – базовій та максимальній. Різниця між ними суттєва, і це пояснює значний розрив у ціні. Розглянемо кожну версію детальніше, щоб зрозуміти, яку вибрати для ваших потреб. Базова конфігурація оснащена потужним процесором AMD Ryzen 9 AI HX 370. Це 12-ядерний процесор із 24 потоками, який працює на частоті до 5,1 ГГц. Він демонструє високий рівень продуктивності. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 забезпечує чудову продуктивність у сучасних іграх. Вона підтримує трасування променів і DLSS 3.0, що дозволяє досягти реалістичної графіки навіть на високих налаштуваннях. Однак ця карта розрахована більше на ігри з роздільною здатністю Full HD або 1440p. Вона справляється з 4К, але не завжди на максимальних налаштуваннях. Оперативна пам'ять у базовій версії становить 16 ГБ LPDDR5X. Для зберігання даних передбачений 1 терабайтний SSD PCI Express 4.0.
Звичайно, присутні різні конфігурації цього ноутбука, але я вам так скажу, максимальна конфігурація дає вам можливість насолоджуватися будь-якими іграми, будь-якими професійними програмами на максимальній потужності. Все це зручно, комфортно, і я впевнений, ви будете точно задоволені.
Процесор залишається тим самим AMD Ryzen 9 AI HX 370, але його потенціал розкривається повною мірою завдяки потужнішій графіці Nvidia GeForce RTX 4070. У цій версії не просто крок уперед, це суттєвий стрибок. RTX 4070 дозволяє грати на максимальних налаштуваннях у роздільній здатності 2К і навіть у 4К, без компромісів у частоті кадрів. Завдяки підвищеній продуктивності вона також ідеально підходить для роботи з програмами для 3D-анімації, віртуальної реальності або редагування 8К відео. Максимальна конфігурація має 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X. Додатковий обсяг пам'яті також гарантує плавну роботу системи у багатозадачному режимі навіть через кілька років використання. Сховище у 2 ТБ PCI Express 4.0 забезпечує місце для численних ігор, проєктів і мультимедійних файлів. Інші характеристики, такі як підтримка Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, батарея на 90 Вт годин і захисні функції Pluton Security TPM, залишаються незмінними для обох конфігурацій.
Тест запису відео на веб-камеру даного ноутбука можете подивитися, наскільки якісно вона знімає, і, звичайно, ви можете оцінити якість запису звуку на мікрофони, які присутні в даному ноутбуці. Ось такий тест у мене вийшов.
Щодо ігор, то тут все доволі непогано, враховуючи дійсно хороші характеристики. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2. На ультраналаштуваннях отримаємо середню частоту кадрів 73, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на 42%. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 79 градусів. Наступна гра Far Cry 6, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 70 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 56%. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 100% та нагрілась максимум на 68 градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 80 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 60%. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 98% та нагрілась максимум на 78 градусів.
Враження від ROG Zephyrus G16 дійсно в мене виявляють лише позитивні емоції. Дійсно зручна, комфортна клавіатура, яка працює тихенько і, що немало важливо, має приємний тактильний відгук. Це все діло зібране в ось такому привабливому корпусі і виглядає дійсно солідно.
Звук об'ємний і глибокий. Завдяки OLED-панелі з частотою 240 Гц і підтримкою HDR грати і працювати на цьому ноутбуці суцільне задоволення. Реалістичність зображення робить будь-який контент яскравішим і чіткішим. Швидкість роботи системи на висоті. AMD Ryzen 9 і графіка Nvidia RTX забезпечують плавну роботу навіть у вимогливих іграх і програмах. Завдяки MUX Switch і Advanced Optimus можна отримати максимальну продуктивність або енергоефективність, залежно від потреб.
ROG Zephyrus G16 – це дійсно потужний ігровий ноутбук, який можна використовувати як для ігор, так і для роботи. Завдяки дійсно привабливому екрану, потужній начинці та підтримці передових технологій, цей ноутбук може задовільнити потреби навіть найвибагливіших користувачів. І повірте, я є одним з таких. Завдяки цьому ноутбуці я зміг дійсно отримати максимум насолоду, оскільки він навіть потужніший, ніж мій стаціонарний ПК. І повірте, працювати на такому залізі дійсно приємно. Дисплей демонструє просто феноменальну колірну передачу. Все це діло підтримується ще й сучасними функціями, такими як Wi-Fi 7, підтримка Copilot PC та багато інших крутих фішок, які підтримує ця модель. Сподіваюсь, друзі, що цей огляд вам сподобався. Ви підтримаєте його ось такою вподобаєчкою під цим відео. Не забудьте, друзі, підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цієї ось такої потужної ігрової машини. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.